Готелі заповнені менш ніж на 50%. Яка ситуація з туризмом у Львові та області? Чорна рілля і зорана. У Львові відкрили фотовиставку про події повномасштабної війни. Львів'ян та гостей міста запрошують на Різдво до Шевченківського гаю.
Вікторія ще у березні минулого року через війну виїхала із Запоріжжя з дітьми до Німеччини. Зараз вона вперше за цей час зустрілася у Львові з чоловіком.
Я приїхала, <laughs> і мені було не страшно. Тільки заїхала, я одразу плакати почала. Я дуже люблю Україну, дуже сумую, але я розумію, що мої діти не повинні слухати, нічого подібного.
А Антон приїхав з друзями з Києва. Каже, активно мандрує Україною попри війну.
Та ми і в Одесу, і, прости господи, і в Миколаїв. Та куди хоч ми їздимо. Нас батьки кажуть, що от, куди ви їдете, такі страшні події відбуваються. А ми їдемо, і нас нічого не лякає. Як бачите, ми живі, все.
А це Стів із Франції. В Україні він уперше.
The city is pretty beautiful.
Місто дуже гарне, воно історичне, тут багато цікавої архітектури, гарних будівель. Але ми бачимо великий контраст, коли ми виходимо із середмістя.
Однак туристів цього року у Львові таки поменшало. За словами керівниці міського управління туризму Христини Лебедь, вони аналізують заповнення готелів.
У новорічну ніч з 31 на 1 січня 51%, і сьогодні на цей тиждень на Різдво 6-7 січня заповненість готелів на рівні 39-40%. Тобто ми розуміємо падіння майже в половину. Здебільшого це українці, іноземців є вкрай мало, це є одиничні відсотки.
Подібна ситуація і по області, говорить начальниця обласного управління туризму Наталія Табака. Туристи їдуть, але менше, ніж торік.
В переважній більшості це є індивідуальні туристи, українці, які на Новий рік і на різдвяний час шукають тихішого місця, шукають, де можна традиційно відбути цей період святковий. Звісно, що це є Славське, це є Східниця, Трускавець і напрямок гірських територій.
Зазвичай у зимовий період серед туристів був популярний гірський напрямок. Однак зараз снігу там немає, тож і туристів поменшало. Готелі і садиби заповнені наполовину, говорять у відділі туризму Славського.
Ціни на проживання, розваги на території громади так само збільшилися. В середньому це до 15%. І це тільки через те, що кожен об'єкт господарювання Забезпечив себе альтернативним електропостачанням, тому піднялись ціни. Гості громади можуть відпочити в саунах, чанах, сходити на риболовлю, пройтись короткими пішими маршрутами.
Крім того, за словами Ольги Безушко, більшість підйомників у Славському працює, незважаючи на те, що немає снігу. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
На Львівщині Служба безпеки України затримала російського агента, який наводив ракети на стратегічні підприємства України. Чоловік виконував завдання у Києві, Запоріжжі, на Львівщині та на півдні і сході країни. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби безпеки України у Львівській області. Агентом Російської Федерації був інженер держпідприємства. На початку повномасштабного вторгнення чоловіка завербувала російська спецслужба для проведення розвідки та диверсій. Він їздив у так звані відрядження для того, щоб надавати точні координати та дані про об'єкти енергетики та залізничної інфраструктури. Наступне завдання чоловік мав виконати на Львівщині. Тут агент намагався встановити локації об'єктів критичної інфраструктури. Контррозвідники Служби безпеки України затримали його на спробі збору і передачі інформації. Під час обшуку у затриманого знайшли мобільний телефон з листуванням з російськими спецслужбами та комуністичну символіку. Жителя Львова підозрюють у підробці документів. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України. За версією слідства, чоловік виготовляв фіктивні дипломатичні паспорти для військовозобов'язаних. Так допомагав їм уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Таку послугу чоловік оцінив у 4 тисячі доларів. Львів'янина затримали під час одержання частини грошей. Тепер йому загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 9 років. Сьогодні, 5 січня, на Львівщині запровадили графік погодинних відключень електроенергії. Таке розпорядження дало Укренерго через перевищення лімітів споживання. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівобленерго та додали, якщо мешканці будуть ощадливіше використовувати електроенергію, відключень буде менше. Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Тарасом Маковецьким. Чоловік загинув на війні з Росією. Тарас Маковецький народився у Львові, закінчив автомобільно-дорожній коледж, Національного університету «Львівська політехніка». Працював на станції технічного обслуговування автівок, потім водієм-навантажувачем за кордоном. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно вступив до територіальної оборони. Воював проти російських військ у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід» Збройних сил України. Тарас Маковецький загинув 30 грудня 2022 року. Йому було 52 роки.
Втрати російських військ станом на 5 січня. Особовий склад – близько 109 720 осіб. Танки – 3041 одиниця. Бойові броньовані машини – 6108 одиниць. 2051 артилерійська система, 426 реактивних систем залпового вогню, 215 засобів протиповітряної оборони, 284 літаки, 1844 безпілотних літальних апарати, 271 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4759 одиниць. Спеціальна техніка – 182 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
У Львові перед міською радою вивісили прапор Ватикану з приводу поховання папи емерита Бенедикта XVI. Він помер напередодні Нового року, 31 грудня, у віці 95 років. Очолював Римо-католицьку церкву з 2005 по 2013. У 2013 році залишив престол через погіршення стану здоров'я. Відтак став першим понтифіком за 600 років, який сам відмовився від престолу. Сьогодні, 5 січня, відбувся чин поховання Бенедикта XVI. Його провів чинний папа Римський Франциск.
У Львові відкрили фотовиставку про події повномасштабної війни. Тут є фотографії і військових на передовій, і людей, які змушені тікати з-під обстрілів, і тих, які повернулись на звільнені території. Серед робіт фотографії львівського фотографа Олега Огородника.
Це роботи з похорону мого, я не можу сказати, що колеги, але доброго знайомого, дуже порядної, чесної людини Віктора з «Експресу». Ось він був добровольцем ще в 2014 році, відслужив, потім повернувся І от минулого року прийшла така сумна звістка, що він загинув. Я ніколи не фотографував похорони, але цей похорон я сфотографував.
На виставці представлено близько 70 фотографій про події повномасштабної війни. Серед них є ось ці фото Дмитра Козацького з Азовсталі.
Фотографії з оборони Маріуполя, це вже по цілому по інтернету бігають, весь світ їх знає, всі їх бачили, всі з ними знайомі, але ми мали можливість отримати від авторів дозвіл і надрукувати ці роботи, і виставити їх на цій виставці. Є фотографії вже зроблені з територій, звільнених від росіян і звільнених від наших ворогів. І на цих територіях, власне, теж розруха, якісь люди, наприклад, ця фотографія, це чудова фотографія, абсолютно людина, яка знаходиться на своїй вже звільненій території. Польські автори нам подали роботи з тамтого боку кордону, тобто наші біженці, прийом наших біженців з тамтого боку кордону. І є фотографії німецького автора.
Близько 30 фоторобіт, представлених на виставці, це фотографії, зроблені кореспондентами інформаційного агентства «Армія Інформ».
Вони зроблені в різних регіонах, там, де йде війна, де йдуть бойові дії, або де працюють військові. Коли ми приїжджаємо на позиції до військових, дуже багато з них не хочуть фотографуватись, не хочуть зніматись, фотографуватись, вони зайняті, заклопотані, або просто з якихось особистих причин. І дуже працює сильно ідея, коли їм кажуть, що якщо я вас не сфотографую, ніхто і не буде знати, що ви тут були. Через півроку забудуть. Через рік ви, як скромна людина, навіть не будете згадувати і розказувати, де ви були, як воювали.
Виставку можна оглянути у Львівському історичному музеї впродовж місяця. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Вертепи, різдвяні зірки, коляда, пампухи – всі ці атрибути створюють атмосферу українського Різдва. Традиційно Львівський музей народної архітектури та побуту підготував різдвяні святкування.
7 числа будуть відбуватися дійство вертепів. Варто зазначити, що, звісно, це не буде повномасштабне святкування, це буде досить такі камерні, приємні, традиційні забави, традиційне частування. Люди зможуть прийти в музей, насолодитися інтер'єрами, насолодитися різдвяними інтер'єрами, подивитися, як це виглядало, зможуть поколядувати, зможуть почастуватися пампухами, узваром.
Різдвяну експозицію підготували у декількох музейних хатах, наприклад, як в оцій з Покуття. Тут відтворили різдвяну атмосферу села 19 століття з дідухом на покуті, калачами та пшеницею на святковому столі.
Ми стоїмо з вами на сіні.
Стіл наш накритий білим обрусом. І традиційно під його теж на стіл застеляли сіном. Сіном через те, що Божа мати на сіні народила сина свого. І, власне, тут маємо такий інтер'єр. Крім того, бачимо, тут на кутниках столу є часник. Його такі часник клали по всіх чотирьох кутах столу для здоров'я родини.
Крім того, у музеї народної архітектури та побуту виготовили дві різдвяні шопки. Одну для прифронтового міста Костянтинівка на Донеччині, іншу ж встановлять у столиці в приміщенні Верховної Ради.
Дуже важливо берегти якусь атмосферу в різдвяних свят, Різдва. От, крім того, то, що ми робимо от в такій от стилістиці, це є близьке властиво десь до народного українського мистецтва. От, нам важливо це пропагувати, нам важливо це показувати, от, і теж в якийсь такий спосіб також єднати країну.
А у приміщенні музейної школи можна оглянути виставку «Тут ангели чудяться». Художник Тарас Кеп представив свої різдвяні роботи. Виставка діятиме до середини січня. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.